Це котячі лемури, тварини надзвичайно контактні та допитливі. В їхній родині відбулося поповнення. В екопарку Ковалівка весняний бебі-бум у самому розпалі.
Два місяці назад появилась новенький мешканець, це наша бубочка, як ми її назвали. Молочком вона буде харчуватися до півроку, ну а потім почне вже під'їдати все добреньке, що їдять наші лемурчики.
Самиця котячого лемура за рік народжує лише одне маля. Вагою воно сто грамів, вагітність у них триває сім місяців. Як і в усіх представників родини приматів, крихітка щомиті при мамі, говорить Світлана Вишневецька, але, уточнює вона, виховують її усі дорослі самиці. Тато увесь цей час тримається осторонь.
За ним наглядає не тільки мама, за ним наглядає і сестри, мамини, і тітки. Коли мама йде їсти, то роль мамки виконує її сестра. Всі виконують роль няньок. Так що у них матріархат, і якраз всі повинні дивитися і наблюдати за цими дітьми.
Поповнення цієї весни і в родинах павіанів, гамадрилів, бабуїнів, зелених мавп та тамаринів.
Мої бубусечки, да, дітки?
Весна – це початок нового життя, бебі-бум. То у нас, починаючи з лемурів, різних мавп, зелені мавпи, там бабуїни, павіани, гамадрили. Тобто є велика група мавп, яка вже мають дитинчата, які вже народилися. І далі ще дуже багато вагітних тваринок, які будуть народжуватись. Це відносно мавп.
Також родилися у нас патагонські мари, родилися альпачки. Це якраз ті тваринки, які народилися з березня по травень місяць.
З'явилися малята й у капібарів, двоє кошенят у сервалів. Побільшало і африканських сухопутних шпороносних черепах.
І скажу вам дуже по секрету, лежать яйця в інкубаторі, і скоро будемо мати знову потомство.
Народилося в екопарку і кенгурятко, однак його батьки, певно, вирішили, що показувати новонародженого поки що зарано. В рази збільшилася і пташина родина.
Різна водоплаваюча пташки, там вже казарки повиводились. Тобто бебі-бум іде на повним ходом. І це тільки початок. Я думаю, що з кожним днем, з кожним тижнем все більше і більше буде малечі.
Працівники екопарку Ковалівка кажуть, весняний бебі-бум триватиме традиційно до кінця весни, початку літа.